Підосік і трендить щось за кадром. Я думаю, що ви потім побачите це десь на гавнопомойках. Бачите, така в чорному вся пані. На кілька днів тому накидала купу лайна, коли побачила фішку цього свята. От зараз вона полює за порохом. Росіяни продовжують цатися українського контрнаступу, тому вирішили погратися у політику всередині нашої країни. Тож, коли Порох приїхав відкривати дорогу на честь свого батька, туди миттєво прилетіла ніяка Мазур Юля. Раніше вона працювала з Медведчуком, отримувала паї, точніше, рублі, за свої інформаційні вкиди. Сьогоднішня ситуація не виключення. Аріса дивіться, діти злякає руками. Не трикайте Ця Дурепа прийшла на дитяче свято і влаштувала фарс. Спершу розповіла усім своїм глядачам, що нібито родина загиблого бійця через перекриття дороги не може поховати воїна. Вочевидь, це просто відверта брехня. Ну то хай приїжджає, хай подивиться цій мамі в очі. Але з'ясувалося, що хлопець загинув ще 9 місяців тому. А батькам поліція особисто пообіцяла і надала супровід, щоб доїхати до цвинтаря. Пізніше активістка киданула цих батьків і вирішила, що якщо не вдалося маніпулювати сім'єю воїна, то вона буде кидатися на всіх сама. Буду захищати себе дітей. Дала, А ви прийшли заберіли. сюди нагадати. Я їм. прийшла бо я а в мене двоє дітей. Молодець молодець. і ви що? І що? Молодець. молодець! я молодець, а да. ти ні. Ти розумієш чи ні? А що мене тепер звідси? Так не ти ж почала тихати. Ба більше ця активістка працювала в прямому ефірі і розповідала усім про ракетні атаки на Вінниччині через цю подію. Хоча вела прямий ефір і сама наражала людей на небезпеку Без того, що ти в прямому ефірі я зараз це розумію, показує. Так. Швидше сюди ракета прилетить уже пороха. Саме Добре. так, якщо це станеться, це буде твоя ну, провина. Б... Б... абсолютно біде, рублі. На жаль, відпрацювати їй не вдалося, бо місцеві заткнули її ще на підході до центру подій коротше. Народ, ви зрозуміли, оце коротше баришня, яка отримала папку за те, щоб прийти нагад. Дітям на голову і її браток, а сама подія вдалася на всі 100%. Проте підключена російська ботоферма продовжує розкручувати цей фарс. Але як і на полі бою, так і на внутрішньому фронті, ми лише перемагаємо. Тому Юлію ми можемо відправити за російським кораблем. А ми продовжуємо тримати порох сухим, а розум гострим.